Так, всіх вітаю. Чергова розпаковочка, відео. Доброго дня, відправляю вдруге. Ну, бачите, вдруге теж добре. А треба, щоб і в третє, і в четверте, і в п'яте. І щоб всі прийомки так працювали добре. Так, поїхали. Так, ну це імпортна плата. Ну, такі плати, якщо на вагу, десь в районі, наверное, ну, гривні сорок-п'ятдесят кіло. Так, ну це плата з ігрових автоматів, такі, наверное, гривні по сто кіло будуть коштувати. Так, це у нас тоже, наверное, в цю категорію. Так, далі. Бокорези. Так, ну, все, вже, наверное, по сто двадцять гривень кіло будемо рахувати. Так, що у нас тут ще? Маркер. Маркер, дякую. От буквально вчора, блін, шукали, два штуки було. Так, це теж категорія стара плата. Ну, тут теж релюшки можна в цю категорію нарахувати. Ну, такі роз'єми окремо. Ну, зараз передивимося, може тут он щось, наверное, з того, що літає, один роз'єм. А такі, ну, не приймаємо, ну, можна порахувати, я думаю, гривні по сорок кіло. Так, далі. Пішло вже більш цікавіше. Та я висиплю. Ну, тут вже поярче. Так, ну це зняти. Дивимося паспорта. Це двохсотий. Десятку. Так, ці перевіри тут условно ті, у них три чи чотири штуки точно прийомних. Так, це неприйомне. Так, поїхали далі, дивимося, що. Ох, резистори, кераміка. Ну, це таке, ну, більше, наверное, срезка з плат. Така кераміка. Так, і ще у нас сундучок. Ага. Тут у нас ще. Ну, це імпортні переключателі, але контакти жовті. Зараз достанемо, перевіримо, аналіз зробимо. Ну, скоріше всього, ну, це можна рахувати буде. Так, тут у нас
Так, що там є?
тумблер.
Да?
Стрілка, схема, ТВшка сто тридцять шість гривень штучка коштує. Ну, інші, інші, скоріше всього, не прийомні. Так, що у нас тут ще?
І
Так, тут реле, ага, разъемы, ну, разъемы посріб, посріблення. Так, тут реле теж дивіться по паспортах, зараз перебирати надо. Так. Позолота, наверное, з этих анализов. Ну, тут сто процентов, це, скорее всего, з РЕС сорок сьомих. Ну, навіть одну сразу. Ну, ну. Срібло, золото б'є. Ну, це прийомний матеріал, таке порахується. Так, і я вже в цих кульочках.
Це не теж дівчина?
Так, ну тут кульочка вже те, що перебирати, важить тут і К п'ятдесят три, і окуклені. Ну, це неприйомно, скоріш всього. Так, ну тут, благо, хоч посчитано, сто шістдесят штучок, дуже дякую. Бо, блін, таке пересчитувати. Так, окуклені конденсатори. Ну і тут вже більш цікавіше, тут по категоріям, я так розумію, розділені і мошки, і просто червона група. Так, пластик. У нас тут це болгарські конденсатори, вони трошки дорожчі, ніж пластик. І в кількості зелені КМки, ну це зараз переважимо, все порахуємо. Так, ну і тут пішло, мабуть, саме цікаве. Такі кульочки. Ну, непогана посилка. Це, це вже діло. Коли спочатку таке, а потім кульочок знаходиш, тут і сто сорок мікросхеми. Так, ладно, це вже треба включатися, розлажувати все. Ну тут посилка затягнута. Тут дебела посилка. І транзистори нові. Так що це все зараз буде, будемо рахувати. Так, що у нас тут ще? Що у нас тут ще? Ну, це з предохранителей, ну, скорее всего, не прийомне. Так, ці вісімсот восьмі, вісімсот дев'ять вскрить. Це прийомне по шістдесят п'ять гривень штучка, то й по сімдесят. Ну, і це вскриті під вопросом. Тут, ну, пулять зараз будемо перевіряти. Ну, вроде все. А, і ще ручку людина забула, ну, теж дякую. Зараз все порахуємо і скажемо, скільки вийшло. І так, фінал. Розібрали посилку, зніми. То, що на столі, тут, ну, тут небагато, там, це п'ять копійок, це десять копійок, там, це поштучно там.
Пішли на вулицю, поп'єш кофе, зараз почитаю.
Ну, кругом бігом людина, яка то відправляла, в курсі діла сто процентів, тому що все було пофасоване. Єдине, що ну, я окремо вешки порахував червоні, е, емошки порахував, е, інші там е, в Олександра Івановича було, там, наверное, ну, два-три грама там е, червоних единички, двойки закинув в загальну групу, порахував. Е, ну, по цим деталям, ну, не нижче, ніж по ЧП неліквіду була ціна, десь така сама, десь трошки там на пару копійок вище. Тумблер казав, давайте тепер із цікавого. Було два пакетика позолоти імпорт. Ну, покажи, я навіть, ну, пульну. Ну, так, щоб видно було. Ну, для порівняння вже скільки раз казав, ну, радянське б'є там і сімдесят процентів, і вісімдесят процентів по аурум. Ну, тут трошки більше. Тут сорок відсотків. Ну, такий матеріал порахував дванадцять гривень грам. Е, далі, із цікавого, те, що порахував по п'ятдесят гривень штуку, ну, отакі переключателі. Ну, не знаю, я їх окремо не робив. Один розібрав.
Ну, тут дебеле покриття, не знаю. Ну, воно хоч і імпорт, ну, б'є вісімдесят відсотків. Ну, це, мабуть, окремо розберу. У мене ще такі подобні є. І е, зроблю окремо такі для того, щоб розуміти, який воно дає выход. Загальна сума посилки вийшла в мене на п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот вісімнадцять гривень. Ну, вісімсот двадцять або дев'ятсот. Е, трошки треба округляти, бо там перчатки були, диски, там всі діла. Ну, якось так. Всім дякую, підписуйтесь.